Ваше посвідчення особи.
Давайте все спочатку.
Давайте. Ваше посвідчення особи.
Придивіть своє спочатку. Ні, спочатку ви мене зупинили.
Так.
Ви маєте представитись, правильно?
Блокпост Тодуркович, КП номер 1. Так, моє прізвище Воробйов, так.
Будь ласка. Ви уповноважена особа.
Що, будь ласка, що? А?
Ви уповноважена особа комендантом?
Звичайно. Чому комендантом?
Ну, бо ви маєте...
Я уповноважена особа своїм керівництвом.
Ні, ваше керівництво то ваше керівництво.
Ви чуєте мене? Ви щось ми або інші закони ми зараз говоримо. Я дію в рамках відповідно законодавства, яке Ви чуєте мене?
Ви, дивіться, ви... Я щось порушив?
Це блокпост, я зупиняю. Будь ласка, ваше посвідчення особи.
Ви поліцейський, правильно?
Звичайно. На мені є знаки розрізнення?
Да.
То хто я?
Поліцейський. Але ви не уповноважена особа.
Правильно. Чуєте, я уповноважена особа на здійснення перевірку документів на блокпості. Будь ласка, ваше посвідчення особи.
Ви хочете от... Ви уповноважена особа?
Ви чуєте мене? Ваше посвідчення особи.
Ви скажіть, ви уповноважена особа комендантом для того, щоб перевіряти мої документи.
Ви чуєте мене? Ви чуєте мене? Посвідчення особи у вас є?
Ви мене чуєте? Я вас запитався, ви мені відповісте?
Я вас запитую. Я вам представився, я вам надав документ.
Спочатку я теж можу вам представитись.
Я надав вам документ.
Я вам теж можу представитись.
Я надав вам документ.
Ну, надали, молодець.
Будь ласка, ваші документи.
Ви не всі документи надали.
А які я ще маю вам надати?
Ну, то, що ви уповноважена особа.
Ви чуєте мене? Я уповноважена особа своїм керівництвом.
Перевіряти мої документи.
Якщо мої дії вам чимось не підходять, ви можете звернутися в суд.
Я нікуди звертатися не буду. Ви чуєте, що я вам кажу?
Ваше посвідчення особи.
Ви уповноважена особа маєте бути на блокпосту для перевірки документів.
Ваше посвідчення особи. Ви чуєте мене?
Ви читали чи ні?
Посвідчення особи, будь ласка. Ви маєте?
Я ж вам кажу. Спочатку ви покажете, що ви уповноважена особа.
Спочатку ви покажете посвідчення своє.
Ні, я нічого вам показувати не буду.
Ви чуєте мене?
Я вас чую прекрасно.
Зверніть на... Я вас затримую, будь ласка, зверніть направо.
Да, ви що ви затримуєте?
Ви не поїдете далі.
Хто ви такі, щоб мене затримувати?
Ви не поїдете далі.
Протокол складайте.
Ви чуєте мене? Ви не поїдете далі.
Я чую.
На кого протокол складати? На Петра П'яточкіна?
На те, що ви затримуєте мене.
Ну так, будь ласка,
А потім поїдемо до вияснення, та й все.
ваше посвідчення.
Складайте протокол.
На кого? На П'яточкіна?
Да, я вам скажу дані.
Ні, я дані мушу перевірити по планшеті системи.
Ви мусите, ви нічого не мусите. Ви мусите згідно діяти закону.
Звичайно, я і дію згідно.
Ні, ви не згідно закону дієте.
А згідно чого?
Я не знаю чого.
Та ви згідно закону не дієте точно. У вас є посвідчення особи.
Я згідно закону дію.
Ви знаєте, що військовий стан кожен громадянин має мати посвідчення особи.
Я знаю, я читав книжки. І читав закон, я маю.
Ну, будь ласка, пред'явіть його.
Ні, якщо ви будете уповноважена особа, щоб перевіряти документ.
Яка уповноважена? Я уповноважена особа своїм керівництвом на здійснення перевірку документів.
Та ваше керівництво, ви маєте мене зупинити, якщо я щось порушив. Я нічого не порушив. А щоб перевірити мої документи?
А ви чули від мене слово порушення?
Ну так ви хочете перевірити мої документи?
Звичайно.
Ну, так будете уповноваженою особою і перевірите.
Слухайте, ви знаєте, що проходить операція «Сепаратист»?
Хай там що хоч проходить.
Ну і все.
Операція сепаратиста. Що, я похожий на сепаратиста чи що?
А хто його знає? Я ж не знаю, я не бачу ваших документів.
Та ви теж можете похожий бути.
А?
Ви теж можете бути похожий.
Я ж не бачу ваших документів. Я свої передав?
Ну то на що вам мої документи?
Я вам свої документи віддав?
Буде законна ваша вимога.
Я вам свої документи пред'явив? Будь ласка, свої пред'явіть.
А на що ви світло включили? Що вам не видно чи що?
Не видно мені вас.
Ну, ви мені в очі світите.
Та ви мені теж світите в очі.
Я вам не свічу, я просто фіксую нашу мову, я вас зараз не фіксую.
Ви мені світите, я вам свічу. Ну, мені не видно добре, от.
Ви що, неадекватний чи що?
Ви світите. Ні, я адекватний нормально.
Ви неадекватно себе ведете.
Так. Я себе нормально.
Може, ви вживали щось, ні?
Будь ласка, ваше посвідчення особи.
Буде ваша законна вимога, я вам покажу.
Це моя законна вимога.
Ну, я вам на следующий раз просто кажу.
Це моя законна вимога.
Померла ця.
Будь ласка.
Пару хвилин, почекайте.
Дивись, хто помер.
Андрій, принеси мені планшет.
Що?
Планшет мені.
Померла.
Охує.
Зараз я перевірю і
Прикинь.
Що ви перевірите?
Я Сашна, Рома.
по особі, хто ви є.
Ну. Ви маєте право передавати мої дані?
Що передавати?
Мої дані.
Кому є дані ваші передати?
Ну ви ж комусь там будете перевіряти.
Я перевіряю всі в своїй системі.
Даєте. Самі перевіряєте? Самі перевіряєте?
Звичайно.
Перевіряйте.
Я Сашна померла.
А що?
Ще вчора на роботі була. Я хуєю. Я в шокі.
Покажіть паспорт. Покажіть паспорт.
Я вам показував. Я ж вам показував.
Ви неадекватний, да?
Ви що ви провокуєте мене на щось чи що?
Я не провокую. Ваш паспорт, будь ласка.
Ну то що ви? Я ж вам показував.
Пред'явіть, будь ласка,
У вас же ж є на камеру зафіксовано, що я показував. Ви що, знову виключили камеру?
ви чуєте? Я не виключаю його. Ви чуєте мене?
Включіть, щоб горіла кнопка.
Будь ласка, ваш паспорт.
Включіть, щоб горіла кнопка. Щоб було видно, що включена камера.
Ваш паспорт. Не вказуйте мені, що мені робити.
Я вам кажу, включіть, будь ласка, бодікамеру.
Не вказуйте мені, що мені робити. Будь ласка, ваш паспорт.
Я вас попросив, включіть, будь ласка, бодікамеру.
Ви чуєте мені?
Щоб було потім вам що говорити.
Покажіть свій, будь ласка, паспорт. Не чую.
Щоб ви потім було у вас там записано, що ви говорили.
У мене все записано нормально.
Ну.
Будь ласка, ваш паспорт. Ви можете його відкритим тримати?
Я вам показав.
Ви можете його відкрити?
Запам'ятайте.
Ром.
Чуєте, я стільки інформації не запомнив.
Я не обов'язаний вам тримати його.
У мене не комп'ютерна система в голові.
Ви розумієте чи ні? Я вам показав. Запам'ятали? Ви ж мені не тримаєте посвідчення тут постійно.
Ім'я по батькові ваше.
Ви ж паспорт дивились.
Слухайте.
Ви дивились паспорт?
Ви чуєте мене? Пред'явіть, будь ласка, паспорт і тримайте його в розгорнутому виді.
Правильно.
Ви що, на приколі чи що?
Громадянин має показати в такому випадку документ, щоб я міг з ним ознайомитися.
Я вам три рази показав.
А не... Ви чуєте мене? Тримайте його розгорнутим.
Ну, я вам три рази показав.
Ви чуєте мене? Тримайте його розгорнутим.
Я вам показував. У мене є на камеру зафіксовано, що я вам показав.
Будь ласка, паспорт пред'явіть.
Я ж вам показав, кажу. Дивіться, я вам останній раз пред'являю на камеру. І ви, якщо ще раз в мене його потребуєте, пред'являю паспорт людині вже четвертий раз, яка не може запам'ятати три фамілії, ім'я, отчество. Запам'ятали?
Тримайте його розгорнутому виді.
Запам'ятали, кажу?
Тримайте його в розгорнутому виді.
Затримуйте мене.
У вас паспорт АС 586324 був втрачений.
Що, ну прикалуєтесь чи що?
Я не знаю, мені так система вибиває. Я не прикалую.
Мені б до сраки ваша система. Розумієте?
Фотографію нову вклеїв на паспорт прострочену.
Ви чуєте мене?
Що ви хочете?
Кажу, ваш паспорт був втрачений. Що ви пред'являєте?
Коли?
Ваш паспорт?
Коли був втрачений?
Покажіть його. Ну я де знаю.
У вас система буксує.
Та не буксує система.
Я вам кажу.
У ваш паспорт АС 586324 був втрачений.
Що, ну прикалуєтесь чи що?
Я не знаю, мені так система вибиває. Я не прикалую.
Мені б до сраки ваша система. Розумієте?
Фотографію нову вклеїв на паспорт прострочену.
Ви чуєте мене?
Що ви хочете?
Кажу, ваш паспорт був втрачений. Що ви пред'являєте?
Коли?
Ваш паспорт?
Коли був втрачений?
Покажіть його. Ну я де знаю.
У вас система буксує.
Та не буксує система.
Я вам кажу, у вас система тормозить, та як і ви.
Не тормозить система.
Я вам пояснив, що ви хочете ще з мене?
В 99-му році був втрачений. Є у вас посвідчення водія?
Ну то хорошо, що було б втрачено.
Посвідчення водія у вас є?
Покажи дію.
Допустим, є.
Ну, допустимо. Будь ласка, пред'явіть.
Я щось порушив?
Дивіться, ви мені якщо пред'явили документ, який був втрачений, я ж не розумію.
Він не був втрачений, я вам поясню.
Ну, пише втрачений, у мене в системі.
Ну то у вас там може якийсь збій в системі.
Та нема збою, все чітко видає. Ковель, вулиця Ватутіна, 25-2, так? Проживаєте?
Звісно, що ні.
Не там ви проживаєте.
Ні.
Ні, то вже точно у вас капець які дані.
Ви вже ото, бля, ваша та поліція, блін.
Оновіть дані, чесно.
Ну, удаліть вже давним-давно це. Бо ви ще й пишете протоколи і на оцей адрес.
То інформація на до 2000 року.
А потім в суді, блін, неправильно складена постанова анульовується.
Оновіть інформацію, бо інформація на 2000 роки.
Вже вони оновляли там.
Я не оновляю, це не мої
Ну то це інформація на
То скажіть своєму начальству, хай
компетенції.
2000 роки, це вже не актуальна інформація давним-давно.
оновить вашу базу.
У вас є посвідчення водія?
Керівництво.
Нема.
Керівництво, скажіть, в мене є посвідчення водія.
Ну то, будь ласка, пред'явіть. Ви пред'являєте от документ, який був втрачений.
Це у вас система була втрачена. Ну то все.
Я не знаю, я цю систему не видумував.
Якщо я порушив правила дорожнього руху, я вам пред'явлю посвідчення водія.
Ви чуєте мене? Ну, посвідчення особи.
Я вам сказав вже. Затримуйте мене.
Ви чуєте мене? Посвідчення особи.
Я вам подав посвідчення особи.
Яке було втрачене.
Це у вас було воно втрачене.
А ви його ніколи не втрачали.
Звісно, ні. Цей паспорт я не втрачав.
Угу.
Фотографія переклеєна в 45 років.
Ну, там фотографія вклеєна 45 років.
45 років мінялась фотографія, ви що?
Нічого тут немає, ні фотографії.
То у вас там немає, в мене в паспорті є.
Півроку назад. Ви смішні, чи ви вже це вже дійсно інформація. Фотографія мінялася 3 місяці чи 4 назад. А втраченому паспорті в ЦНАПі? Ви, ну, дійсно інформація у вас глючить. Покажи фотографію. Замінену.
45 років.
Півроку тому мінялася, в вересні місяці чи в жовтні.
Зараз АЮ. Зараз почекайте.
АЮ 209 411.
АЮ 209 400.
411.
Ви бачите, коли паспорт видавався? В 13-му році, він в 99-му не міг бути втраченим.
Зараз почекайте, я зараз веду це. Пиво.
Вона щось було який там.
Може бути. Бо ж нежданчик.
Ще вчора була на роботі.
Тут просто жесть.
Все добре, їдьте, щасливої дороги.
Дякую.
Пристегнись.